Жив собі в лісі їжачок, а поруч його найкращий друг ведмедик. Осінь була насиченою. Друзі збирали гриби, сушили ягоди, носили до барлогу мед і утеплювали його мохом та листям. Настав останній осінній день. Їжачок завітав до ведмедика.
Привіт! Як у тебе справи? Майже все готово, але мені ще трохи бракує сухого листя для гніздечка. У мене ще є, давай принесу.
Їжачок побіг додому, швидко повернувся із мішечком листя. І разом друзі закінчили останні приготування. Барліг став теплим і затишним, а їжачкова нірка м'якою і надійною. Ввечері вони сіли на галявині, спостерігаючи, як перші сніжинки танцюють у повітрі.
Ну ось, ми все встигли, ми все встигли. Так, час відпочити.
Друзі попрощалися, і кожен повернувся до своєї домівки. Ведмедик звернувся калачиком у своєму барлозі, а їжачок у своїй нірці під старим дубом. Зима накрила ліс ковдрою із снігу, а друзі поринули у солодкий зимовий сон, знаючи, що навесні знову зустрінуться.